15 липня 2023 року приблизно о 7:10 годині на автодорозі М15 сполученням Одеса-Рені водій, керуючий автопоїздом з напівпричіпом зерновозом, допустив виїзд керованого ним автопоїзда на смугу зустрічного руху, де скоїв зіткнення із зустрічним легковим автомобілем марки «Тойота». Внаслідок даної ДТП, на жаль, було смертельно травмовано 4 осіб, одна з яких – малолітня дівчинка 2016 року народження. Основною причиною травмування дітей на дорозі є відсутність контролю з боку дорослих, нехтування правилами дорожнього руху або їх незнання та ризикована поведінка. Найбільш уразливими є підлітки віком від 15 до 19 років, як пішоходи, так і пасажири та водії. Діти молодшого віку частіше ходять в супроводі батьків, тоді як старші діти пересуваються самостійно. Однак через маленький зріст дитини водієві важче, а інколи неможливо її побачити. Так само і дитині нелегко вчасно помітити транспортний засіб з висоти свого зросту. Окремою групою ризику є водії-підлітки. 16-річні водії мають ймовірність потрапити в аварію з летальним результатом вдвічі частіше, ніж 20-24-річні, в 4 рази частіше, ніж 25-29-річні водії. Неповнолітні водії, відчуваючи більш високий тиск з боку однолітків, ніж дорослі, що підштовхує їх до порушень правил дорожнього руху, перевищення швидкості, керування автомобілем в стані алкогольного сп'яніння або небезпечних обгонів, особливо присутності пасажирів-однолітків. Діти в якості пасажирів автомобілів опиняються в небезпеці, якщо вони не пристебнуті ременем безпеки або пристебнуті неправильно. Додатковим фактором ризику під час руху дорогою, подвір'ям та узбіччям є користування мобільним телефоном або іншим відволікаючим увагу пристроєм. Правила дорожнього руху України – це закон, який необхідно дотримуватись.